А чи задумувалися ви колись, як можна побачити рух? Не просто описати його цифрами, а саме побачити, як візуальну історію. От сьогодні ми розберемось, як звичайнісінькі лінії на папері можуть розповісти нам абсолютно все про швидкість, шлях і час. Це насправді простіше і цікавіше, ніж здається. Нумо для початку влаштуємо уявні перегони. На старті – слон, лев і, звісно ж, гепард. Хто переможе? Ця діаграма показує їхні максимальні швидкості. Ну, тут все очевидно, правда ж? Гепард просто ракета порівняно з іншими. Але ж погодьтеся, максимальна швидкість – це ніби один стоп-кадр з цілого фільму. А як виглядає вся подорож? Як побачити, хто де був у кожну секунду забігу? Для цього нам знадобиться один дуже класний інструмент. І ось він, наш перший інструмент – графік залежності шляху від часу. Звучить трохи по-науковому, так? Але не хвилюйтесь. Зараз ми разом, крок за кроком, побудуємо такий графік і побачимо, що це насправді дуже просто. Якщо говорити зовсім просто, то цей графік – це, по суті, карта подорожі. Тільки замість кілометрів на ній відкладено час. Він дає нам відповідь на питання, де саме був об'єкт у цю конкретну секунду. Ну що ж, для будь-якої карти потрібні координати, вірно? Для нашого графіка це дані. Погляньмо на цю табличку. Що ми тут бачимо? Все елементарно. Наш слон кожну секунду проходить рівно десять метрів. Це і є наш сценарій подорожі. А тепер найцікавіше. Перетворюємо ці сухі цифри на живу картинку. Це неймовірно легко, повірте. Всього три кроки. Перше. Малюємо дві осі. Одну для часу, іншу для шляху. Друге. Акуратно ставимо точки з нашої таблиці. І третє. З'єднуємо ці точки лінією. І вуаля! І ось що у нас вийшло. Погляньте, звичайна пряма лінія. Але це не просто лінія, це вся історія подорожі слона. Кожна точка на ній – це точна відповідь на питання, де був слон і коли він там був. Добре, зі слоном розібралися, але ж у нас перегони. Що буде, якщо на наш графік додати ще лева і гепарда? Як зміниться картинка? Давайте глянемо. Ого! А от тепер картина стала набагато цікавішою. Три лінії, три різні історії на одному єдиному малюнку. І одразу видно, наскільки вони різні. Одразу впадає в око, що лінії зовсім не однакові, правда? Лінія гепарда стрімко летить угору, лева теж, але не так сильно, а лінія слона ледь-ледь піднімається. І що ж це означає?
І ось тут ми підійшли до головного секрету цього графіка. Все діло в нахилі. Запам'ятайте просте правило: чим крутіша лінія, тим більша швидкість. Лінія гепарда злітає так швидко, бо за той самий час він пробігає набагато більшу відстань. Ми побачили історію про шлях. Але чи можна розповісти те саме, але іншими словами? Так. І для цього існує інший, не менш крутий інструмент, який покаже нам все з абсолютно іншого боку. Знайомтеся, графік швидкості. Його задача ще простіше. Він не показує, де тіло, а лише як швидко воно рухається. І знаєте, що найцікавіше? Для рівномірного руху, як у наших тварин, це буде просто горизонтальна лінія. Давайте знову почнемо зі слона. Ми знаємо, що він рухається зі сталою швидкістю десять метрів за секунду. Як це виглядає на графіку? А ось так. Просто рівнесенька лінія на позначці десять. Вона не йде ні вгору, ні вниз, бо швидкість не змінюється. А тепер додамо лева і гепарда. І ось тут стає зрозуміло, у чому краса саме цього графіка. Жодних нахилів. Просто подивіться, чия лінія вище, то й швидший. Гепард на висоті тридцять, лев двадцять, слон десять. Все простіше не буває. Отже, давайте на хвилиночку зупинимось і підсумуємо. У нас є два різні інструменти, які розповідають одну і ту ж саму історію, але різними мовами. На графіку шляху про швидкість говорить крутизна лінії, а на графіку швидкості – її висота. Але невже це все? Просто подивитись, чия лінія вища? Ні, цей на перший погляд простенький графік приховує в собі ще один дуже потужний секрет. Подивіться уважно на область під лінією швидкості нашого слона. Бачите цей заштрихований прямокутник? Можна подумати, що це просто фігура з геометрії, але насправді це ключ до ще однієї відповіді. І ось вона, магія. Виявляється, площа цієї фігури чисельно дорівнює пройденому шляху. Як так? А все дуже логічно. Це ж прямокутник. Його висота – це швидкість – десять метрів за секунду, а його ширина – це час. А що буде, якщо швидкість помножити на час? Правильно, пройдений шлях. Завдяки цьому відкриттю ми можемо тепер порахувати шлях для всіх. Давайте перевіримо. Для слона десять на п'ять – це п'ятдесят. Для лева двадцять на п'ять – сто. Для гепарда тридцять на п'ять – сто п'ятдесят. І погляньте, цифри ідеально сходяться. Це не диво, це просто красива фізика.
Добре, з теорією розібралися. А тепер давайте подивимось, як усе це працює в реальному житті. Бо, звісно ж, графіки малюють не лише для тварин у савані, а й для поїздів, автомобілів та багато чого іншого. Ось вам перша задачка. Маємо графік руху поїзда. Це графік шляху. Питання, яка його швидкість? Згадуємо головний секрет цього графіка – про нахил. І відповідь стає очевидною. І ще одна для закріплення. Тепер у нас графік швидкості якогось туриста. І питання інше – яку відстань він пройшов? Тут нам допоможе другий секрет – магія площі під графіком. Все просто. Сьогодні ми побачили, що звичайні лінії на папері можуть розповідати цілі історії про рух. І це наштовхує на думку, якщо така проста річ, як графік, може так наочно пояснити швидкість і відстань, то, можливо, й інші, набагато складніші речі в нашому світі теж можна зрозуміти, просто подивившись на них під правильним кутом. Подумайте про це.